Робота рятувальника відповідальна та важлива. І в Трум-Сіті він стоїть на варті відпочиваючих. А ось Рубі, місцева русалка, ніколи раніше не чула про рятувальників, тому що ще жодна русалка ніколи не потопала. Так допитлива мешканка глибин і вскочила в дуже цікаву історію. Рятуючи життя Ніку, вона зацікавила місцевого викладача Академії рятувальників Трум-Сіті. Склавши один із заліків, так, Нік насправді не потопав, а був ціллю, яку мала врятувати Олівія. Рубі відразу ж запропонували вступити до лав рятувальників. І без вступних іспитів прийняли до академії, адже вона просто була народжена для цього. А ще, схоже, Нік закохався в свою рятівницю до нестями. Звісно, це не сподобалося Олівії. Мало того, що вона отримала незадовільно, так ще й Нік закохався не в неї. Відтак русалка потрапила до академії і нажила собі ворога. Тож тепер гайда поглянемо, чим це закінчиться. Отже, Рубі поселили до гуртожитку, і через власну необачність її дуже швидко розкрила сусідка. Тож при нагоді одразу ж кинулася за одногрупниками, щоб усі побачили, ким насправді є новенька. Це могло би бути швидким фіналом, тож до того моменту, як приголомшені студенти зайшли до кімнати, Рубі вже сиділа, наче нічого й не було, а замість обіцяного величезного хвоста були дві чарівні ноги. В академії рятувальників немає нудних занять, адже більшість із них – практика. Сьогодні без винятків. Настав час перевірити, наскільки добре студенти вміють затримувати дихання, адже ця навичка є надзвичайно важливою для професійних рятувальників. Головний рятувальник академії пан Ділан хоче продемонструвати студентам свою майстерність. Він справжній майстер. Врешті-решт, не кожному дадуть прізвисько «Кит». Такі навички не могли не викликати сумнівів у студентів. Нік навіть розхвилювався. Подейкують, пан Ділан якось встиг прочитати Мобі Діка, перебуваючи в басейні. Може, саме через це його звуть китом? Втім, годі про це. Краще подивимося, як впораються наші студенти. Першою випробувати себе зголосилася Олівія. Їй дуже кортіло втерти носа Рубі. Тож, поки пан Ділан стежив за часом, Нік вигадав хитрий план. Він збирався просидіти під водою довше за допомогою кульки, яку він попередньо накачав повітрям. Логіка була простою. Нік за допомогою кульки збирався дихати під водою і отримати найвищий бал у цьому заліку. Однак реалізація, м'яко кажучи, зазнала поразки. І хоч на початку пан Ділан був вражений тривалим зануренням студента, його увагу привернули дивні бульбашки, що постійно піднімалися на поверхню. Саме вони виказали шахрая, тож замість очікуваної оцінки Нік отримав незадовільно, адже в реальній ситуації така поведінка могла вартувати життя як Ніку, так і людині, яку він би рятував. Перш ніж студенти стануть випускниками, вони повинні вивчити основи першої допомоги. Тож у цьому студентам сприятиме пан Манекен, цей чудовий пластиковий хлопчина. Студентам важливо стежити за діями пана Ділана якомога уважніше.
адже після демонстрації на них чекає перевірка. Першим кандидатом у якій став Нік, адже йому найбільше сподобався прийом зі штучним диханням. Щоправда, запах з рота в цього хлопця просто огидний. Настільки, що манекен геть ожив. Буквально. Нік отримав за цей залік оцінку відмінно та тюбик зубної пасти. Численні заняття не перешкода для гарного відпочинку студентів. Тож, користуючись нагодою, Рубі вирішує не залишатись осторонь. Поки студенти займаються своїми справами, наша русалонька наважується гарненько позасмагати. І так, може, це видасться дивним, проте русалки теж люблять засмагати. Наразі ми відкриємо вам невеличкий секрет. Як і людська шкіра, луска русалок теж піддається впливу сонячних променів. Як і людська шкіра, якщо не пильнувати, луска може обгоріти. Зазвичай лусочки змінюють колір на кілька тонів. Проте Рубі, вочевидь, обгоріла. Її луска навіть стала рожевою. Наступного разу їй варто бути уважнішою і не забувати сонцезахисний крем, що його їй приніс Нік. Недаремно ж люди його вигадали. Чудово, що Нік не помітив трансформації, а навіть якщо й помітив, то нічого не збагнув. Наступним заняттям стала практика з порятунку вже знайомого нам пана Манекена, який знову з радістю запропонував свої послуги молодим рятувальникам. Це заняття стало чудовим приводом для Олівії показати, що вона несправедливо отримала незадовільно на попередньому заліку, саме тому, під час якого Рубі отримала місце в академії. І треба визнати, Олівія чудово впоралася, заслужено отримавши відмінно. Нікові випала можливість другим випробувати свої здібності. Нік, опинившись у басейні, здається, забув, як це плавати. Постійно цей хлопець нервує, а нервуючи, робить всілякі дурниці. На щастя, старий добрий пан Манекен врятував горе рятівника. Недаремно світлина пана Манекена прикрашає дошку пошани вже третій рік поспіль. Він виявився не тільки продуктивним співробітником, а й вірним другом Академії рятувальників Трум-Сіті. Поза сумнівом, і цього року його фото опиниться на дошці пошани. Відпочинок на дворі зміцнює бойовий дух студентів і сприяє здоровому сну, хоча це й не дуже придатно для русалок. За першої ж нагоди Рубі залишає своїх одногрупників і поспішає до свого вельми незвичайного спального мішка, адже їй куди комфортніше виспатися в акваріумі, наповненому чистою океанічною водою. От чий сон навряд чи назвеш комфортним, так це сон Ніка. Адже перед сном він забув попити, тож його організм вирушив на пошуки води. Організм Ніка був не особливо перебірливим. Керований спрагою, він взяв першу ліпшу склянку і вирушив до першої ліпшої водойми. І жадібно випив склянку солоної води. Та це, напевно, було просто жахливо.
Сьогодні пан Ділан вигадав чергове змагання для своїх студентів. Його мета є простою. Найкращим сьогодні стане той, хто першим перепливе через басейн. За змаганням пан Ділан спостерігатиме особисто. Проте все, що в свій уявний бінокль йому вдалося розгледіти, це океан? Ще краще! Світлину океану, яку тримала в руках Рубі. До речі, в цьому змаганні вона виявилася очікувано кращою. Поки Олівія та Нік пливли, вона встигла ще й збігати за світлиною, за що, вочевидь, отримала оцінку відмінно. Одного дня пан Ділан оголосив про новий норматив – стрибки в воду. Не дослухавши до кінця, Олівія вирішила, що це чудова нагода, щоб розкрити справжню сутність Рубі. Проте Олівії варто було б уважніше слухати пана Ділана, адже стрибки в воду ще були не на часі. Перед початком занять він згадував про попередній інструктаж. Мало того, що плану Олівії прийшов гаплик, так вона ще й отримала чергове незадовільно. Олівія все чатувала, коли випаде нова можливість викрити Рубі. Аж ось їй випала чудова нагода. Ввечері, думаючи, що всі вже відпочивають, Рубі вирішила порелаксувати в басейні. Олівія зрозуміла, що кращої можливості вже годі й чекати, тому кинулася за колегами. Проте ті не почули, що бурмотіла Олівія, а її безглузді рухи взагалі сприйняли за танець. Найкращим, що спало на думку одній зі студенток, став запис відео для Тіктоку. Ці рухи мали всі шанси стати трендом. Втративши всі попередні можливості, Олівія вирішила взяти ініціативу щодо викриття русалки в свої руки. Побачивши сплячу Рубі, вона вирішила підмочити їй репутацію. План був справді зловісним. Русалку було спіймано за хвіст. Проте Олівія й гадки не мала, що деякі русалки, наче хамелеони, можуть примушувати свій хвіст зливатися з предметами. Все, що постало перед поглядом Ніка – велетенський попіт химерної форми. Багатьом здався би дуже дивним раціон русалки. Вся дієта побудована на водоростях. Проте годі й уявити, до якого руху могла належати в наш час людина, що харчується виключно водоростями, чи не так?
Олівія даремно скуштувала смаколиків Рубі, адже русалчині водорості мали чарівну властивість. Спробувавши їх, Олівія дещо трансформувалася, перетворившись на дивне чудовисько, наполовину людину, наполовину акулу, вельми ненажерливу акулу. Справи були кепські. Та якби Рубі вчасно не зрозуміла, що до чого, нещасного Ніка, певно, би зжерли. Проте порятунок Ніка коштував Рубі її прикриття. Тепер відкараскуватися було марно, тож все, що їй залишалося, це зізнатися в тому, що вона русалка. Ще й не проста, а що вона є агентом Нептуна, що відправив її позбавити океан людей, що постійно потопають. Аж надто голосно ті борсаються, коли йдуть на дно. Особливо Нік. Саме він і став причиною, через яку Нептун відправив Рубі на сушу. Коли історія Рубі стала відомою, настав час прощатися. Однак русалка не наважилася залишити рятувальників без подарунку. На прощання вона подарувала їм містичні дармовиси, які, за її словами, повинні були наділити юних рятувальників неймовірними здібностями, зробивши їх суперрятувальниками. Тож тепер Нік міг не боятися складати норматив із затримки дихання, адже мав зябра. Так і закінчилася історія відважної русалки Рубі та юних рятувальників з академії Трум-Сіті. Сподобалася історія Рубі? Що з життя в академії рятувальників запам'яталося тобі найбільше? Розкажи нам у коментарях і не забудь поставити вподобайку. Хочеш переглянути нові історії? Тоді швидше підпишися. До зустрічі на Трум Трум Трік!